Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монета України 10 копійок 2016 року. Ось так виглядає монетка з обох сторін. На аверсі бачимо зверху напис "Україна", по центру тризуб, знизу дата 2016, по боках колосся пшениці з листям каштану. На реверсі монети напис 10 копійок та по колу ягоди калини, зібрані у 8 ячейок в таких гронах. Монетка виготовлена з сталі з латунним покриттям, тобто монетка магнітна. Ціна на сьогоднішній день такої монетки розпочинається від 10 центів. Так як монетка не часта, є монети, які коштують набагато дорожче номіналу. У даної монети гурт мілкий, тобто ось так виглядає. Якщо попаде монетка з будь-яким іншим гуртом, ціна на нього договірна. Також монета, яка має поворот у 180 градусів, ось так буде в ідеалі виглядати. Ціна на монету від 300-400 доларів за одну монету. І якщо у вас буде монетка 10 копійок 2016 року не магнітна, тобто не притягуватись магнітом, ціна на таку монету розпочинається від 100-150 доларів за один екземпляр монети. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.